Можна робити. Так, доброго вечора. Вирізали рік назад щитовидну залозу, зараз дозування 175. 175, 13А непридатний до військової служби і іншого бути не може. 13А стаття ваша по наказу 402. Так, Анатолій, почули, да, мене? Так, в ТЦК, ну, Василь, зрозумійте мене правильно, ви в ТЦК можете і не ходити. Ви зрозумієте правильно, ви в ТЦК можете і не ходити. Але якщо у вас така ситуація, що у вас є право на отримання відстрочки, да, або якщо ви, наприклад, були виключені, то вам, в принципі, якщо ви не погоджуєтесь з цим, будь ласка, воно все в письмовому вигляді, дистанційно, процедура судова проходить, і вам не треба ходити в ТЦК. Зник розшук через рік, але ще висить пропозиція. Так, я вже відповіла. Так, добрый вечер. А если у меня отстрочка по жене третья группа, мне нужно идти до ЦНАП для продления? Сереж, якщо вона у вас на наступний період не підтягується, та, наприклад, ви бачите, що вже новий період мобілізації, а у вас відстрочка не підтягнута, то, звісно, вам треба взяти документи і піти в ЦНАП. Чого ж тягнути? Так, чи звільняють з військової служби, якщо троє дітей? Звільняють з військової служби, якщо троє дітей віком до 18 років. Звільняють. Так, друзі, давайте наступні питання. Вітаю, я вас вітаю. Давайте ще питання. Будь ласка, ви в коментарях можете поставити мені своє запитання, я з радістю вам відповім. Дякую вам, будь ласка. Друзі, те, що розказують, що скачав Резерв Плюс, тире став на облік, або там ну, є випадки, коли примусово пройшов ВЛК, тире став на облік, коли отримав відстрочку, тире став на облік, визнав і це все. Коли питання стає про визнання законності автоматичної постановки на облік, да, тих, які раніше були виключені на законних підставах, да, закон не має зворотньої дії в часі. І коли суд приймає рішення на вашу користь, то повірте мені, ані резерв, качання резерва, ані навіть проходження ВЛК, ані наявність бронювання або відстрочки ніяк не змінює той факт, що вас автоматично поставили без вашої волі. Тому все інше – це лише вже похідне становище, розумієте? Так, почув, дякую. То далі в суд, далі в суд.
Далі в суд. Анатолійко, да, це Василь Небесний, да, далі в суд. Да. І зрозумійте правильно, це все. У мене є такі випадки, коли хлопці, наприклад, він пройшов ВЛК, у нього він раніше був виключений з обліку, його потім поставили на облік, ще й він пройшов ВЛК, по ВЛК він обмежено придатний, його не мобілізували, його відпустили, а він не погоджується з тим, що він на обліку. І от зараз готуються документи вже для подачі для суду. І повірте мені, і поки а у нього є можливість забронюватися, я говорю, бронюйтеся, бронюйтеся, ну а що робити? Бронюйтеся, нічого страшного в цьому немає. Якщо суд бачить незаконність дій, то, повірте, ну, це все не впливає. І є вже не одне таке судове рішення. Так, далі поїхали. Доброго вечора, всім доброго вечора. Так, дякую вам, будь ласка. Вітаю, чи важко звільнитися з ЗСУ, якщо переписати на себе? Так, я не коментую, я не допомагаю підшукувати умови для звільнення з військової служби або ж для отримання відстрочки. Я на такі питання не відповідаю. Особливо, якщо це стосується ще маніпуляції дітьми. Це що, кошенята? Чи це якась іграшка? Це діти. Так, скільки днів триває звільнення по сімейним обставинам? Наталочка, біля місяця. Так, далі два акта на дообстеження по зору, непридатний, а по серцю обмежена, хочу діагноз теж на непридатність. Будь ласка, проходьте, обстежуйтесь, якщо ви будете хоча б по одному пункту по букві А визнані непридатними, то ви будете непридатними до військової служби взагалі. Знятий з обліку в сьомому році по хворобі, а в базах ніде не було. Ну, 67Б там не могло бути повністю. Ви були зняті з обліку, не виключені, зняті. Зараз ви дуже велика вирогідність, що ви на обліку. Якщо вас на обліку немає, то в мене питання, скільки вам зараз років? Можливо, вже так подивилася і нічого не робила. Ні. Так, якщо хлопець має 22 повних роки і третя група, треба від... Ні, не треба. З 25 років буде потім отримувати відстрочку. Якщо він в 22 роки, але має статус військовозобов'язаного, тоді так, він може отримати відстрочку від призову по мобілізації.
Доброго вечора. Так, через скільки часу про призначення суду визивають на ДНК? Дякую. Якщо вам є ухвала суду по призначення і вам передали, то ви самі маєте, там має бути написано, коли вам з'явитися. Все індивідуально, я не можу вам сказати, коли ж вас визовуть. Я не бачила жодного вашого документу. Дякую, будь ласка, Анатолій, будь ласка. Якщо вам треба наша допомога, будь ласка, звертайтеся. В шапці профіля є посилання на міні-сайт, там є вся інформація, як звернутися до нас. Так, 48 років. Ну, ні, ще досить молодий чоловік. Не знаю, як ви так могли потерятися. А ви впевнені, що ви потерялись? Підскажіть, будь ласка, чи зможу я отримати ваучер на житло для ОБД ВПО, якщо подарую квартиру батьку? Я не впевнена, я не можу вам відповісти на це питання, бо я не знаю, як вони будуть розглядати. По суті, якщо у вас немає на час подачі заяви, у вас немає в наявності майна, то чисто теоретично так. Але ж як вони будуть розглядати, коли побачать, що було відчудження в цей рік, а вони побачать це. Це ж все по реєстру проходить. Я не можу сказати вам. Я не знаю. Щиро дякую, будь ласка, мої вітання, я вас вітаю. Андрійчику, я пропустила, тому що я його не побачила. Ну, букви О замініть нулями. Так, воно в дію приходить. Що приходить в дію? Так, скажіть, будь ласка, відправили на дообстеження, які там строки? Наталочка, на дообстеження строків немає, обстежуйтеся. Хай обстежується нормально. Дякую, будь ласка, тільки якщо вам дали, наприклад, якщо я маю рідного дядька з інвалідністю, чи можу я оформити відстрочку? Тільки якщо нікого взагалі іншого немає. Тільки якщо нікого взагалі з родичів немає, а він потребує, у нього є інвалідність першої, другої групи, і він потребує постійного стороннього догляду, тоді ви зможете отримати відстрочку. Так, чи можу оформити догляд за батьком, якщо не приписаний в батька в хаті за пунктом 9? Да, можете, якщо ви разом проживаєте, здійснюєте постійний догляд, ну не прописані, ну і що? Ну і нічого страшного, то нічого страшного в цьому немає. ДНК та дата і призначення. Ну так, дата і призначення. Ну так, я ж кажу, що якщо у вас є, ну, все це є, то в ухвалі, отак як в ухвалі написано, так і має бути виконано. Дякую за відповідь, будь ласка. Так, давайте, друзі, наступні питання. Наступні питання.
Так, всі підписані, хто дивиться? Хто задає питання, всі підписані, да? Чи так, чи буду перевіряти. Юра не підписаний. Ксіндер не підписаний. А ну, попідписуйтеся, будь ласка. Хто не підписаний, ну, будь ласка, підпишіться. Умови трансляції ви ж бачите, я відповідаю слідкувачам. Так, що за процедуру хотів запитати? Я розумію, але я не беру, не беру. В п'ятницю, можливо, Володимир, буде така процедура. Будь ласка, звертайтеся, я вам з радістю відповім. Да. Або на особисту консультацію, будь ласка, те ж саме, я вам з радістю відповім. Дякую, будь ласка. Добрий вечір. Стаю по догляду за відчимом, перша група інвалідності. Чи маю я зробити відстрочку? Ой, Валерчик, ви навряд чи за відчимом отримаєте відстрочку. Не для себе. Третя група, нема ока. ВЛК не проходив до 5 червня. Що порадите? Пройти ВЛК, штраф, я так розумію, там вже пропущені строки притягнення. Тому, будь ласка, до мене на особисту консультацію і подивимося, що там з вашим розшуком, і ВЛК пройдете, все буде добре. Так, вони сказали зробити. А, і відстрочку, кстати, і не забудьте про відстрочку, будь ласка. Вони сказали збирати документи на центральне ВЛК, а я там зрозумів, що на обласний вони не направляють. Давайте так, дивіться, завтра в мене буде такий не дуже день, а в п'ятницю, будь ласка, з 9 ранку телефонуйте мені, Вадим Київ, або завтра, але до 12 дня. Якщо ви завтра до 12 дня запишетесь на консультацію, я вас проконсультую. Мені треба бачити, розуміти вашу ситуацію повністю. Я так не можу вам. От, і бувають ситуації, коли ну, я зрозуміла, що у вас там підтвердження двох висновків, дві процедури, два буде по непридатності, а мені треба бачити, щоб я вам скажу тоді. Розумієте? Здравствуйте, можна з вами? Можна завтра з 9 до 12, будь ласка, ви можете записатися до мене на консультацію. Андеграунд, ви такий швидкий, я вам вже відповіла, ви вже мені питаннячка пана. Можна, я вас завтра прийму з 9 до 12, будь ласка, можете зі мною зв'язатися. Я завтра буду консультувати тільки з 9 до 12, не довше. Тому, будь ласка, якщо є у вас, кому потрібна моя допомога, то зранку звертайтеся. Дякую, будь ласка. Будь ласка, звертайтеся. Чи обов'язково сплачувати штраф за непроходження ВЛК до 6, якщо в резерві він світить?
Оксанка, давайте завтра до мене, як записати? Зранку зателефонуйте мені з 9, зателефонуєте, все, до мене додзвонилися, рахуйте, ми поговорили. Якщо я буду зайнята, я вам скажу, що 3 минути, там 5, 10, 15, там півгодини я вам перетелефоную. Завтра я не беру нікого на чергу, ну люди, якщо будуть дзвонити, я дозвонилися, все, проконсультувала. Так, чи обов'язково сплачувати штраф за непроходження? Так, завтра, Оксанка, до мене на консультацію, скинете ваш штраф, я подивлюся, потім я вам відповім. Треба бачити. Так, чи має право військовий, який не подає заяву РАЦСу, встановити батьківство двоє дітей, які по 135 статті? Марія, я не зрозуміла ваше питання, чесно. Не зрозуміла. Його діти, не його діти, визнання батьківства, там процедура, якщо він прийде особисто, це його діти біологічні, то ви підете в ЗАГС і зміните запис. Якщо це не його діти, то це процедура всиновлення. Діти не його. Ну так, процедура всиновлення, будь ласка, в суд, хай звертайтеся до суду, до органу опіки піклування, всиновлюйте. Доброго вечора. Які на даний момент потрібні документи для перетину кордону 20-річному хлопцю? Я вам пропоную зателефонувати на гарячу лінію ДПСУ, вас проконсультують. Я так думаю, що, на мою думку, вам достатньо мати закордонний паспорт, ідентифікаційний код, а також документ, який посвідчує ваші взаємозв'язки з державою в плані військового обліку. Тобто військово-обліковий документ, відсутність порушень правил військового обліку. Бібер опять. Бібер, ви мене на початку, ви мені дуже такі питання ставите взагалі, про які, ну, тобто ви розказуєте про речі, які взагалі, ну, несумісні один з іншим. І ви не хочете нічого чути. У нас апарата президента немає, якщо що. Роман Володимирович, зробіть ласку. Роман Володимирович, зробіть ласку, будь ласка. Да. Отак, да. І взагалі.
Людина, яка є цивільною в воєнізованій охороні, потім військова частина. Кажу, так він цивільна в воєнізованій охороні. Якщо це приватна, але ну, бувають у нас воєнізовані охорони державної форми власності, приватної форми власності. І там хлопці всіх завжди страхують. Всі хлопці застраховані. Це обов'язок такий – страхувати їх. А у разі, якщо він військовослужбовець, да, я знаю, що зараз військовослужбовців не страхують. А він каже, що він цивільний, але він військовослужбовець, яке там страхування? Но він при этом, то есть воєнізована охрана і при этом військова частина. Ну він дуже схожа, воєнізована охрана, це, я ж кажу, какая, ну він тоді не може бути цивільний. В військовій частині воєнізовану охрану цивільних, ну от такое вот. Він може бути там цивільний найм, там електрик, да, там секретар, там економіст, бухгалтер і так далі. І то атестовані посади йдуть, там може бути держслужбовцем навіть. Ну, таке щось. І я його ставлю йому питання, ну, і хочеться ж людині допомогти, може дійсно у людини проблема, ну, більш, ну, конкретне питання постав теж. Ні, вот это вот, починає ерунду нести, да. Так, якщо вирок рік умовно, чи продовжую службу, чи може додому та просто відмічатися. Я не знаю, і це Роман Володимирович у нас. Роман Володимирович, будь ласка, там 402. Дайте відповідь людині. Я вибачаюсь, я отошел. Куди вам можна буде набрати і в якій годині вас можна. З 9 години в шапці профіля є телефони, посилання на міні-сайт. О, треба дивитися сам вирок, вам відповіли. Наберу завтра вас. Обов'язково набирайте, записуйтесь на консультації. Обов'язково, обов'язково. Кому потрібна моя допомога, особиста консультація, друзі, завтра буде день, ну, півдня, до 12 години, з 9 до 12, навіть не півдня, менше. У мене більше не буде часу. З 9 до 12 я буду проводити консультацію, будь ласка, можете звернутися. Бажаю міцного козацького, навзаєм, хлопці вітаються. Так, друзі, що ми маємо на виході? Так, 47 минут. Так, наступні питання, друзі.
Ще будуть питання чи немає питань? Якщо, друзі, питань немає, тоді будемо закінчувати консультацію. Нема питань? Вже пізній час, уже 21:16, вже, мабуть, будемо відпускати вас. Завтра ввечері вийду. Якщо хочете, завтра ввечері я до вас вийду. Будь ласка, набирайте мене в шапці профіля. От. <laughs> Да, і там ви мене теж набирайте. Хочемо. Дякую, Шміточка, дякую. Вийдемо, вийдемо, подивимося, як там у нас будуть справи обстоять. Вийдемо. Вийдемо. Вже горло пересохло. Дякую, хорошого вечора. Навзаєм, і вам дякую. Так, ну давайте, друзі, ще давайте кілька запитань і посмішок вам дякую. Так, відстрочка через суд. Скільки часу буде тривати? Сергійчику, якщо вам відмовили в наданні відстрочки від призову по мобілізації, ви звернулися до суду, то рішення суду в середньому десь чекати 3 місяці. Це дай Боже, щоб вони вчасно його розглянули та ще й ніхто не оскаржував його. Плюс буде процедура виконання рішення суду. І в мене є